Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я хочу вам розповісти. У мене є на каналі відео, де я викройку показувала, як пошити для собачки комбінезон. Ця викройка у мене ось тут є, і там вказала в описі адрес електронної адреси. Дуже-дуже багато. Я навіть не рахувала, але дуже багато повідомлень мені прийшло з проханням відправити викройку. Я цю викройку всім з задоволенням відправляю, пишу в листі, кому що не ясно, пишіть, я вам відповім на всі питання. І зараз похолодало дуже на дворі, зараз ось сонце світе, але в нас 14 градусів морозу. Дуже холодно. І вирішила я повторити це відео, так вкратце розказати. Посилання буде вверху на подробний там мастер-клас, можна сказати так, як пошити для собачки, для наших хвостиків, які зараз мерзнуть від цих морозів. Наша вибігає на вулицю, ну буквально 5-6 хвилин і бігом хоче скоренько втікти вже в тепло. Не хочеться їй бути на дворі. Але коли я її вдіваю вже одежу на неї, то вона гуляє довше. Ну, звичайно ж, бо їй тепліше. Значить, викройка складається з таких, там буде 5 листків, це ось рукав, передня полочка, задня полочка, капюшон, штани. Штани будуть на двох листках, тому що тут ось стрілочка є, і отако прийдеться склеїти і вирізати, і буде отака от вам викройка. Викройка дуже вдала. По цій викройці я от нашила їй отакі от речі. Ну, це, звісно, дуже маленька частинка. У мене там цілі ящики лежать ще те, що... Ну, я хочу показати саме те, що користуємося постійно. Є там у неї і такі, які дуже рідко вдіваємо. Ну, в общем, отака. Ось от по цій викройці зроблений оцей комбінезон. Він дуже удобний, хорошо вдівається, зручний. Тут капюшон і штани, кофта, от те, що на викройці, так от воно і є. Отам, от, коли посилання буде, то я шила іменно оцей комбінезон. От, теж він такий м'якесенький, хороший. Викройка буде ось з цих двох частей, а тут, ну, опять же, в тому відео все подробно розписано, розказано, верніше. Я показую, як я роблю. Оцю частинку вставляю, вставка, вона регулює довжину спинки собачки. Вона може бути як такої, так і більшої, і навпаки меншої. Так що отакий комбінезончик можна зшити теж. Тоді є у нас такий типу спортивного костюма велюровий, ось теж по цій самій викройки зшито. Такий ще є по цій самій викройки зшито. І навіть даже по цій самій викройки я шила їй футболки. Вона от ходить от в таких футболочках, це вже в хаті, коли ходить. Це все по цій самій викройки ось роблено. Така от трикотажна штучка, це з старого світерка я роблю ці резиночки. І отак от вона виглядає футболочка. І опять же по цій самій викройки робила піжамку. Це вона спить в цій піжамці. Тоже це так само Викройка кругом одна, тільки я моделірую різні вже види. Це у нас в'язані речі, така ось є кофта, є плаття в'язане, ось, є жилетка. Жилетка, до речі, дуже зручна, завдяки оцим таким повірьозкам. Це надівається на лапки, і вона тоді хорошо фіксується, не спадає, вона частенько її надіваю. І це зв'язала більш товстішу таку кофтинку, їй теж вона в ній ходить, коли холодно на вулиці. В общем, такого ціла куча цих речей. Це тільки <laughs> маленька частинка того, що у нас є. Ну, таке. Чого я вирішила це зробити, ще раз повторюю це відео, то що зараз дійсно на вулиці дуже холодно, і ми своїх хвостиків і рукави відрізаємо від світерів, дирочки прорізаємо, якось намагаємося їх утеплити для того, щоб вони довше ходили. Хто може купити, той купляє, хто не може, той сам щось майструє. То я пропоную вам дуже-дуже класну викройку. За це нічого не треба платити, просто зайдіть за посиланням внизу в описі є адрес електронної почти, напишіть просто листа «Хочу викройку», я вам відправлю таку викройку, і ви зможете пошити самі з будь-яких речей. Я шью з всього такого, що оце все пошито, це все не нове. Це все, оце футболка була, це були теж якісь, я не пам'ятаю, вже не пам'ятаю, штани, це теж були, нічого тут нового нема, все з чогось перешиваю. Це я в секонд-хенді купила, по-моєму, якась накидка була з неї, вона така м'якесенька і дуже хорошо виходить. Це теж купляла кофтинку, якусь в секонд-хенді купила велюрову, і з неї вийшов дуже класний такий комбінезон. Так що за копійки оце можна зробити самому, у кого є вдома швейна машинка, і ця викройка, вона взагалі безподобна. Викройку цю мені дала моя подружка, вона взагалі шиє, ну, в неї вдома і оверлок є, і машинка, вона шиє на продаж собачі речі. І це, я в неї попросила, вона мені дала цю викройку, поділилася зі мною. І зараз в мене вже дивлюся більше тисячі сообщень на повідомлень на ящику почтовому, всі просять викройку. Відправляю всім, дуже багато людей пишуть благодарності, що да, дійсно підійшло. І чим ця викройка універсальна, що можна зробити на будь-який розмір собаки. Ну, дійсно ж, коли вже собака важить там до 50 кг, і то одна жінка дзвонила, казала, ви знаєте, я навіть подивилася на цю викройку, збільшила її, додала її багато, і навіть на лабрадора, щось у неї 12 кіло був лабрадор, крупненький такий собачка, і каже, в мене вийшло зробити йому комбінезон, дуже вам вдячна. А взагалі ця викройка розрахована на собачку до 3 кг. Це йорки, ну у нас йорк. Йорки, чихуашки, ну, коротше, собачки мелких пород. Так що, ще раз вам наголошую, що там в описі під відео буде електронна адреса, кому потрібно, з задоволенням відправлю вам цю викройку, отскановану, ви тільки розпечатаєте, виріжете і будете шити такі речі своїм хвостикам. Зараз дуже холодно і хочеться, щоб вони були в теплі.
Шмича, не хочеш? <laughs> Який би не був теплим комбінезон, но вона проситься додому. Проситься. Замерзла, да, Сань? Ти не замерзла? Не хочеш гуляти вже? Все, нагулялась. Да, на дворі мороз. Каже, йди ти в баню зі своїми гульками. Я хочу в хату, хочу в тепло. Да, Соня? Ну, комбінезон дуже зручний. Вона нюхає коти. Чужі коти приходять, і вона тепер нюхає. Що там, Соня?